Сім'ям, у яких середньомісячний сукупний дохід за 6 місяців не перевищує величини прожиткового мінімуму, надається компенсація за послуги з постачання гарячої води, опалення та газу. Для того, аби отримати подібну державну допомогу, потрібно подати до управління праці та соціального захисту населення заяву, довідку про склад сім'ї та довідки про доходи усіх членів сім'ї. Проте, окрім грошової компенсації, громадяни мають право на призначення субсидій.
З 1 жовтня 2014 року субсидія призначається за умови наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм та соціальних нормативів та визначеним Кабінетом міністрів України обов'язковим відсотком платежу сім'ї.
Обов'язковий відсоток платежу після призначення субсидій для кожної сім'ї індивідуальний, адже враховується середньомісячний сукупний дохід. До прикладу, якщо двоє дорослих членів сім'ї отримують мінімальну заробітну плату, він становитиме 7,8%.
Для призначення субсидій необхідно подати до управління праці та соціального захисту населення заяву, декларацію і довідки про доходи за попередні 6 місяців перед місяцем звернення для працюючих, для пенсіонерів трудові книжки.
Субсидії не призначаються, якщо працездатні члени сім'ї не працювали, не навчалися і не перебували у центрі зайнятості протягом 3 місяців, що передували дню подачі заяви. Не назначається і сім'ям, у яких є два автомобілі. Та у разі, якщо за 12 місяців, що передували подачі заяви, один із членів родини здійснив покупку на суму, що перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму.
Є в нас відділ державних соціальних інспекторів, які здійснюють контроль за настільки люди достовірно подали інформацію про доходи та свій майновий стан. В разі перевірки і виявлення якихось недостовірних даних, недостовірної інформації, субсидія припиняється.
Державні субсидії за оплату житлово-комунальних послуг назначаються на 6 місяців. Відмінити їх можуть у випадку, якщо сім'я не сплачувала свою обов'язкову частину платежу і за відповідною заявою власника.